Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, як, точніше не розповісти, а в цьому відео я буду намагатись зробити перемикач підключення з двох автоматів. В чому саме проблема? Як я вже показував раніше, стоїть в мене вдома такий літій залізофосфатний акумчик. До нього є оце безперебійничок такий. Руфсел. А, Русел, Русел, да. От. Але в нього струм заряду всього лише двадцять відсотків, двадцять ампер. І зараз, коли там вимикають світло і вмикають тільки на дві години, то я на нього надії не покладаю, що він встигне зарядити. Тому і ще додатково в мене отакий чисто зарядний пристрій для таких акумуляторів на сорок ампер. От. І зараз в мене проблема, коли там вмикають світло, мені приходиться, от навіть бачите, тут викрутка лежить, приходиться переключати плюси, знімати плюс з безперебійника і підключати плюс із зарядки. Ну і це не дуже зручно, і тому я вирішив зробити якийсь пристрій. Спочатку я купив собі стандартний перемикач, отакий. Отакий от. Він для змінного струму на шістдесят три ампера. І це така дуже чудова річ, яка має три положення. Повністю вимкнений, перше джерело і друге джерело. Але він для змінного струму. А оскільки у нас акумулятор заряджається постійним струмом, то відповідно така техніка не підходить. Але я вважав, що я буду все підключати в вимкненому режимі, тобто я вимкну зарядний пристрій, вимкну безперебійник, переключу тут на відповідне джерело і все буде чудово. Але не завжди так виходило, десь якась там поспіх, десь щось не побачив, не замітив, і інколи воно підключалося при ввімкнених цих приладах, відповідно там виникала дуга, а ці пристрої вони не розраховані під постійний струм, тому що тут дугогасильна камера, вона не така, як в пристроях для постійного струму. Але для постійного струму я шукав щось подібне, такого немає, на жаль. Жодного там з виробників, я дзвонив і в це Єті, і дивився Шнайдер, А Б Б, нічого такого от саме для постійного струму немає. Є там або якісь просто неймовірні рубільники по кілька тисяч гривень і так далі. І тут воно мені таке не потрібно, тому я придбав два таких е- Автомата на постійний струм тут, бачите, от такі от на постійний D C. Розраховані на п'ятдесят ампер, і от зараз з них я попробую щось зробити подібне до цього на одну, один полюс, тільки на плюсовий, і вам покажу.
Так, отже, продовжимо. Е, що я зробив? Я вже, як бачите, з'єднав ці два автомати, ну, скріпив стяжкою між собою, але в протилежних напрямках. Тобто, коли тут е, зараз... Коли один буде включений, інший буде вимкнений, виключений. І, грубо кажучи, от таким нехитрим способом вони будуть завжди переключатися вдвох. Бачите? І таким чином в мене не буде такої ситуації, коли ввімкнений, наприклад, безперебійник, і в цей же час ввімкнеться ще зарядний пристрій, тобто отак от. І вони вдвох почнуть, скажімо так, один одного заряджати і заряджати акумулятор. Я вважаю, що це, ну не те, що я вважаю, це не дуже добре і потрібно ізольовувати. Отже, я е, перевірив, що така історія дійсно спрацює. Яким чином? От, е, значить, вихід в мене буде тут один. Зараз. І інший з цієї сторони. Так, це в мене будуть два виходи на акумулятор. І зрештою вони підуть вдвох отак і під'єднаються до е, плюсової клеми акумулятора. Зараз ми їх з'єднаємо і перевіримо, щоб не було такого, що десь у нас відбувається коротке, ну, як з'єднуються, скажімо так, два вихідні полюси. Так, от в мене є прилад. Так, поставив я його на прозвонку. Ось видно. Чуєте і бачите. Значить, перевіряємо. Є, є. Це коло замкнене, тобто тут все з'єднано. Я вас не обманюю. Точніше, так вам не дуже видно. Тобто, от сюди і сюди, і точно так же сюди, сюди. Так, тепер що ми робимо?
Е, вмикаємо обидва автомати. І, як бачимо, тут є коротке. Ну, точніше, ці два вихідні полюси у нас будуть теж включені. І воно все буде тут коротить, і це дуже добре. Так, тепер робимо таким чином і перевіряємо. От я вставив. Так, як би вам, ну так вам, мабуть, буде видно. Як бачите, на приладі нічого не спрацьовує. Тобто можна стверджувати, що в момент включення, е, так, наприклад, переключення на зарядку чи переключення на е, безперебійник, у нас полюси е, і кола зарядки безперебійника не будуть між собою замикатися. От. Е, Отаким от образом я це зібрав. Зараз я піду це все підключу, закріплю і поставлю, і вам продемонструю, як воно вже працює.
Так, ну от я все зібрав. Зараз якраз у нас виключили світло. І подивимося, що в нас з цього вийде. Е, так, це я зараз все підключу. От, як бачите, в мене тут це не дивіться, це тут спеціально для інтернету комп'ютерний. Е, от два, це включений один безперебійник, один е, зарядний пристрій. Так, отже, зараз спробуємо вмикати безперебійник. Так, як бачите, увімкнувся. Зараз десь секунд десять і включиться світло. Так, от, як бачите, вже з'явилось в коридорі, там був включений вимикач. Ну, а власне підключення зарядки я вам покажу, як дадуть нам світло, я буду заряджати акумулятор.
І тоді вам все покажу. Дали нам електроенергію, тепер вам продемонструю, як це працює. Значить, зараз зарядка йде через безперебійник на акумулятор. Включений в розетку ось безперебійник, ось включений. Так, це безперебійник, це включена ця зарядка. І як ви бачите, горить зелена лампочка і трошки шумить, але це шумить оцей безперебійник. Зараз зарядку як включу, ви почуєте, який звук. Ну і загориться червона лампочка зарядки. От я е, що роблю, значить, я виключаю е, з розетки безперебійник, увімкнув, і червона лампочка загоріла. Ну і по звуку ви почули, що пішла зарядка туди. Через, грубо кажучи, пішла вона е, ось з отсюдова на цей провід пішла туди. От така історія. Тому, якщо, може, хтось шукав якийсь подібний перемикач і не знайшов, то от вам приблизне рішення, як це можна реалізувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, хейтіть, лайкайте, шерте, ну і всі ці діла. Сподіваємось, що перемога буде скоро.